Мої щирі вітання на каналі ICTV2. Народною прикметою, якщо липень був спекотний, зима буде морозною. Що нам покажуть термометри в останній день липня, дивіться самі. На заході України спокійна сонячна погода. Небо ясне від ранку до вечора, без натяку на дощ. Лише у Луцьку, Рівному нічна прохолода принесе трохи опадів. Проте вже зранку погода проясниться. Вдень 22-24, а вночі 14-16 градусів з плюсом. На півночі переважно хмарний день, місцями із незначними опадами. Небо залишатиметься сірим у більшості областей. Подекуди можливі короткочасні дощі, здебільшого вночі та вранці. Температура вдень 22-24, а вночі 17-19 градусів тепла. На сході України здебільшого ясна суха погода, як от у Донецьку та Луганську. А от у Харкові небо буде ясним тільки вранці та ввечері, а вдень вкриється хмарами. Стовпчики термометрів покажуть 34-36 вдень, а вночі 23-25 градусів тепла. Південь. Тут пануватиме ідеальна літня погода. Протягом всього дня сонячно, безхмарно і без опадів. Можна запланувати приємний відпочинок просто неба. Температура вдень 29-31, а вночі 19-21 градус тепла. У центральну частину України сонце зігріватиме щедро. Протягом дня небо буде ясним. Загалом тихий погожий день, ідеальний для справ на свіжому повітрі. Вдень очікуйте 28-30, а вночі 18-20 градусів тепла. У Києві день похмурий, але спокійний. І з самого ранку небо затягне хмарами, однак опадів не очікується. Дарма що хмарність і погода буде стабільною. Сюрпризів у вигляді дощів не очікується. Температура 22-24 вдень, а вночі 17-19 градусів тепла. Де б ви не були, нехай кожен новий день приносить світло навіть крізь хмари. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!